Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні в нас з вами буде дуже важлива тема. Ми будемо говорити, що відбувається на кордоні і як швидко пройти кордон сьогодні, коли ми повертаємось додому в Україну і хочемо розмитнити свої транспортні засоби. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно. Отже, поїхали. Сьогодні Державна прикордонна служба повідомляє нас, що на кордоні країн Є С відбувається оновлення програмного забезпечення, і в зв'язку з цим ми маємо великі шалені черги. Як довго буде відбуватися оновлення цього програмного забезпечення? Про це ніхто не може сказати. Вони кажуть, це або один день, або два дні. Вони інтегрують повністю всю систему Державної прикордонної служби з системою Європейського Союзу. Як це буде працювати далі, ми будемо за цим спостерігати. Але що ми маємо? Ми маємо проблему з перетином кордону. Ми маємо таку ситуацію, коли люди можуть одні сутки або дві доби стояти в черзі і чекати, коли прийде їхня черга, щоб вони могли заїхати. Отже, сьогодні ми вам дамо п'ять порад, як швидко пройти кордон і не стояти довго в черзі. Перше. Знімаємо автомобілі з обліку. Дуже часто відбувається така ситуація, коли люди повертаються в Україну і вони, наприклад, десь в Польщі купили автомобіль на німецькій реєстрації. Продавець їх запевнив, що автомобіль знятий з обліку, але по факту це не так. І коли люди повертаються в Україну, щоб розмитнити свої транспортні засоби, виявляється на кордоні, що їхній автомобіль з обліку не знятий і їх в Україну не запускають. Відбуваються проблеми. Це, звичайно, вирішується, ви повертаєтесь назад, отримуєте транзитні номерні знаки, витрачаєте день, два, три, і нерви, і гроші, і є великі проблеми. Запам'ятайте, завжди, коли виїжджаємо на державний кордон, коли розмитнюємо наші транспортні засоби, обов'язково наш транспортний засіб має мати транзитні номерні знаки. В Польщі транзити червоні, в Німеччині є жовті транзити, є також червоні транзити. В кожній країні є свій вид транзитних номерів. Але головне, щоб були ці транзити в нас, коли ми перетинаємо кордон. Тоді ми не будемо витрачати один-два дні, додатково повертаючи і знімаючи автомобіль з обліку. Друга порада. Перед тим, як ми їдемо на державний кордон, ми маємо перевірити стан черг на кордоні. Як це відбувається? Наші клієнти дзвонять до нас і кажуть, наприклад, ми заї-, хочемо заїхати там, там завтра ми заїжджаємо, порадьте, кудою краще це зробити. Ми дивимось по системі оперативних чергових митниці, на яких кордонах найменша черга і куди краще їхати. Чому так відбувається?
Тому що деякі кордони, вони пропускають вантажний транспорт разом з легковим, і оформлення там відбувається набагато довше. На деяких пропускних пунктах також може бути оновлення програмного забезпечення або відбуваються якісь позаштатні перевірки, що сповільнює сам процес проходження кордону, і тоді люди довше стоять. А деякі кордони працюють набагато швидше, черги там менші, ці пропускні пункти вони можуть бути набагато менші, ніж такі великі пропускні пункти, але вони працюють. І замість того, щоб стояти там дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять годин на кордоні, дивимось, де оперативна черга найменша, туди і їдемо. Обов'язково перевіряємо стан черг. Ви це можете зробити самостійно, якщо ви зареєструєтесь, є такі групи в Телеграмі, Вайбері по кожному кордону, або можете дзвонити до нас, писати на Viber, месенджери, Telegram, WhatsApp, і ми вам підкажемо, де черги найменші, щоб ви могли нормально заїхати і нормально розмитнити свій автомобіль. Третє – це час проходження. Дуже важливу роль грає, коли саме ви приїжджаєте на кордон. Чому? Буває така ситуація, коли люди приїжджають на кордон, наприклад, там о шостій ранку, і відбувається перезмінка. І ви будете стояти такі дві, три, чотири години, чекаючи просто поки нова зміна зайде на свій пост і почне виконувати обов'язки. І якщо ви будете також їхати вечором, коли ви заїжджаєте до кордону десь в десять годин вечора, в одинадцять, і ваш час приходить на другу, третю годину ночі переходити, як завжди можуть виникати проблеми. То вашої ПДшки в базі немає, то вам потрібно зробити ксерокс. Звичайно, ці проблеми вони штучно створюються. Але митники і прикордонники знають, що ночі в дві-три години ви ні до кого не дозвонитесь і своє питання ніяк не вирішите. А дасте хабаря і спокійно проїдете. Уникаємо ночних проходжень кордону, якщо є, звичайно, така можливість. Найкраще проходження кордону відбувається зранку, з восьмої години ранку, якщо ви під'їжджаєте до кордону, вірогідність того, що ви його пройдете швидше, набагато більша, ніж якщо ми приїдемо, наприклад, десь о десятій вечора, об одинадцятій, коли можуть початись проблеми на нічній зміні. Отже, правильно вибираємо час проходження кордону. Четверте. Ніколи не забуваємо про такий документ, як експортна декларація Е Ікс один або в народі САД. Чому? Бувають такі випадки, ми коли йдемо на розмитнення, законодавство Європейського Союзу зобов'язує нас зробити експортну декларацію, тому що ми наш автомобіль вивозимо на експорт. І деякі люди, вони не хочуть це робити, вони хочуть зекономити там сто-сто п'ятдесят злотих і їдуть без цієї експортної декларації. Але коли ви під'їдете до кордону, Польський страж гранічний, польський прикордонник, він вас просто не пропустить. Запитає, де документи, де експортна декларація. Ви скажете, що ви її не зробили, вас нема, і вас розвернуть, відправлять в агенцію цельну робити цей документ. Ви втрачаєте час, коли ви стояли в своїй черзі, і потім ви вже без черги не проїдете. Вам прийдеться стояти в черзі два рази. Отже, цей документ потрібно зробити експортну декларацію. По-перше, не буде проблем на кордоні. По-друге, цей документ допомагає нам в розмитненні, тому що він підтверджує ціну нашого транспортного засобу. Там вносяться дані про стан транспортного засобу, рік, модель, і вноситься інформація про ціну транспортного засобу, що напряму впливає на сплату митних платежів. П'яте і останнє – це страховка, зелена карта. Коли ви проходите кордон, польський чи то український, румунський, без різниці, на кордоні про страховий поліс у вас не запитають. Але якщо ви вже заїхали на територію України, вирогідність дев'яносто відсотків, що вас відразу зупинить поліція. Чому вони це роблять? Тому що вони бачать, що автомобіль заїхав на транзитних номерах, тобто їде під розмитнення, і, як правило, люди також економлять на зеленій карті. Якщо ви хочете зберегти свій час і зберегти свої нерви, краще зробіть страховий поліс «Зелена карта». Він робиться там на мінімальний термін чотирнадцять днів, ви його зробили і ви спокійно там їдете. Не переживайте ні за що. Але ви повинні пам'ятати, що на кожному етапі, коли було зняття з обліку, перевірка черг, час проходження, експортна декларація і зелена карта, на кожному з цього етапу майте зв'язок зі своїм митним брокером, щоб у вас не було проблем. Чому? Тому що навіть експортну декларацію можна зробити не за двісті злотих, а там за вісімдесят злотих біля кордону. Робити в правильних місцях, не поспішаючи, готуватись до перетину кордону. І коли ми це будемо робити правильно, ми не потрапимо в шалені черги і ми зекономимо наш час. Як правило, зараз до України повертаються сім'ї багатодітні, ті, які мали право, преференцію виїзду за кордон. І вони повертаються з дітьми. І для того, щоб діти не стояли і не мучилися на цьому кордоні, використовуйте цих простих п'ять правил, і ви спокійно заїдете в Україну, і у вас не буде ніяких проблем. І що саме головне? Саме головне, ми бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!